З вами я, Пінгвін. Ми просто так довго не знімав, тому що по лишніх пару днів, десь 2 дня, десь пару днів вже виключали світло, а 28 числа вообще довго не було світла, цілий день. О, до речі, підписники, якщо у вас виключають світло, то ставте лайк. Якщо у вас виключають світло, то підписка. Якщо не виключають, то ставте лайки. І ще також можете написати, чи ви живете в Західній Україні. В коментарях напишіть отак. Добре, зараз розкажу. Ну от, короче, там всім, да, що там ми говорили? А, да, то якщо ви живете на Західній Україні, то зелений квадратик ставте в коментарях. А якщо червоний, то ви десь живете або в іншій країні, або на інших частях України. Ой, ні. Синє, це якщо на іншій країні вже живете, синє. Ну от, да, ми граємо. А червоне, що ви живете десь на південній, на східній і на північній Україні, а синій квадратик це вообще, що ви живете в іншій країні. Да, то все. Перестаємо балакати і все. На! Ну, як завжди, вони такі. Да. Ці вони, це монстри, які нас вічно ловлять, тварин ловлять. Ой, що це таке? Ладно, воно недовго буде. Це вообще не відео якесь. Ну, що тут у нас? Куди? Ось сюди, ось сюди, все. Все. О, просто показалось. Просто там хтось говорить. До речі, це. О, добре, давай їсти вже. Ех. А той те, що нам пише завжди коментарі, то він що? В нього вже є три відео і пару спільноти. А що це таке спільнота? Це як фотка, одна і дві. Потім покажу, коли нам це відео. А, то і в нього три відео, да? Да. Але Але він казав, нам казав, писав в коментарях, що
Або відпочинок в Буковелі.
він нам писав в коментарях, що буде знімати про кубики в себе. А він про що там знімає? Ну, про якісь ігри. Да, навіть Майнкрафт грає, але не така версія, як в мене. Да, потім покажеш, як він грає. А до речі, що це таке Майнкрафт? Це така ігра, підписники. І ви теж знаєте. Мабуть, ви всі знаєте, підписники, що це таке Майнкрафт, а може, і не всі. Да. Хто там далі грає? Я Страхота. Вибирай собі скін. Ох, ну за кого? Не знаю. О, підписники, виберіть мені якийсь скін. Ох ти! В підписчиків попросила Страхота. Амогуса! Ей, потратила всі гроші на нього. Амогус! Амогус! <laughs> Да, ну зато купила скін, це хорошо. Ням-ням-ням-ням. Тільки 23 монетки. Ех, отак. Я думаю, що якщо підписники виберуть якийсь скін, то в наступній серії я за нього буду грати. А після той серії вже буду грати в. Після той серії. Ну, коротше, побачимо. Да, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ох. Ох, а якщо у нас появляться хейтери, і вони не схочуть, щоб і напишуть поганий коментарі? Нічого страшного. Я йому щось напишу теж. А, то добре. О, стільки. Ах, нічого страшного, що проіграв. Це ж ну зараз. Том. А тепер я. Ну що тут? Блін. На час потратила. Ну добре. Ну. Та все там іде. Що ти думаєш? Мені б там показало, що там 15 минут. А, то. А скільки там в тебе відсотків, до речі? 16, але скоро зараз тут буде показано вже 15.
Зараз. А коли? Ну, зараз. Добре. Ех, так. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Телефона хочу з'їсти. Так, ну ти не надо балакати. Що? Ех, так. А скільки там балакав? А, це тато мій. Ну, добре. Та він мені тебе і предлагав шашлик їсти в якійсь там серії. Не помню вже, поглянути надо. Все, на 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 на. Ну і такі монстри.
Ох, так. Ну, давай на час. І ще. Все там іде, 7 минут там. Та 15 там відсотків. Вистрибнуло там ще 15%.
І ще може вистрибнути що 5. А да.
А далі?
Нічого. Просто будеш розрядити телефона. Ні, ну надо зарядити телефон. Я знаю, що надо зробити.
Що?
Надо зарядити телефона свої після того, як я зніму це відео, бо можуть виключити світло.
Да. І не знімаємо. Ось так. Підписники, до речі, а вам нравляться наші відео? Якщо да, то якщо да. О, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Підписники, якщо вам нравляться наші відео, то пишіть в коментарях, що да, а якщо ні, якщо не нравляться, то ні, пишіть. О, що це за ігра? Давай скачаємо.
Ну, ні. Ні, зараз, зараз. Зараз. Це ж просто реклама, я не хочу її скачати.
На, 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 тобі монстр, на тобі монстр за те, що бібякав. На, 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 на. Ну і дурні монстри. Ну все, коротше, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока, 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 пока. І не забувайте підписуватися і ставити лайки. А з вами я був з нами і всім пока.
Пока, пока, пока. І я, Діма, пока, пока, пока.